Візьми весь, весь інший український бізнес, він ніколи не був не налаштований стати глобальним, відкрити офіси е, в інших країнах і працювати. Я до того, що ось з'явлення першого іноземця всередині компанії стало своїм черговим тригером, да, що треба міняти підходи.
Міняє.
Е, що, до чого це прийшло? Це привело до того, що, наприклад, сьогодні в наш основна платформа, на якій компанія комунікує, вона двомовна. І вся комунікація зразу йде двома мовами. Тобто це, це певні виклики, це певні складнощі, для, але, але це підняття е, іншого рівня.
Але це в
І це дозволяє таким чином, ми вже розуміємо, що ми стаємо більш привабливішими для е, іноземних фахівців, з якими ми, яких ми можемо взяти на роботу, і ми знаємо, що вони інтегруються в бізнес-процеси, що їм не треба кол, кол, якихось додаткових асистентів чи помічників, які будуть за них всередині системи е, опрацьовувати певні процеси.
партнерів.
І це от саме залучення того досвіду е, іншого дозволяє нам відкрити е, шлях на е, інші ринки і працювати, е, і працювати з партнерами там.